Ми під'їжджаємо до складного перехрестя в місті Запоріжжя в районі автовокзалу. Бачимо, у нас попереду пагорб. Проїжджаємо, бачимо знак рух тільки прямо наказовий. І далі у нас попередньо встановлені знак рух по смугах п'ять шістнадцять. З лівої, з середньої поворот тільки ліворуч, з правої можемо поїхати праворуч, прямо та ліворуч. Ми зараз будемо робити розворот на цьому перехресті і покажемо вам все по знаках. Зараз зупиняємося на світлофорі, бачимо, у нас попереду знаки п'ять вісімнадцять над кожною смугою встановлено, знову ж таки, що зліва смуга поворот ліворуч, розворот, середня смуга ліворуч і права смуга прямо, ліворуч і праворуч. Ми будемо робити розворот. Так, зараз перестроїмося в ліву смугу після вже проїзду світлофора. Так, так. Перестроїмося в ліву смугу.
Угу. Зараз.
Угу. Так. І повертаємо. Так, тут ми під'їжджаємо до наступного перехрещення. У нас наказовий знак рух тільки прямо ліворуч і дати дорогу. Ми дали дорогу і проїжджаємо. І їдемо далі. У нас зелений світлофор. Ми зробили розворот на цьому перехресті. Як бачите, не складно, треба дивитися по знаках, по розмітці. І також нагадуємо всім нашим глядачам, що якщо ви знаєте якесь цікаве місто в місті Запоріжжя, а вам не зрозуміло, куди як рухатись, обов'язково пишіть про це в коментарях, і ми виїжджаємо.
І ми виїжджаємо.